Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таку цікаву тему, яким буде ваше життя через півроку. Ваше життя через півроку. Будемо дивитися на таро колесо року. Думаю, це буде у нас символічно. І допомагати буде оракул таємниць, він буде нам послання від вищих сил показувати. Зробимо три варіанти. Три варіанти. Карта, яку я виберу, це буде карта того, як вищі сили бачать вас на даний момент. На даний момент. А потім вже будемо дивитися, що буде далі. Так, все. Перший варіант, другий і третій. Так, вибирайте, сильно не переживайте, не переймайтеся. Те, те, куди вас потягнуло, цифра чи карта, яка вам перша в голову прийшла, яка потягнула вас, то і дивимося, да? Давайте так, перший варіант, перший варіант. Ставимо цих дві карти далі. Як вищі сили зараз вас бачать? Дев'ятка пентаклів. Ну ви в ресурсі знаходитеся. Ем, ще може бути, знаєте, як ви ніби вже можете збирати урожай своїх плодів. Ви дуже багато старалися, дев'ятка пентаклів йде після вісьмірки, коли багато трудишся, багато робиш, і нарешті вже отримуєш результат. В будь-якому випадку, якщо зараз у вашому житті ви відчуваєте, що я говорю не про вас, у вас немає цього, так? Вас так Всесвіт бачив, ви, так, ви були народжені такою чи таким, що у вас має бути ресурс. Якщо зараз це не про вас, значить ви десь не, не знайшли свою дорогу і не відчуваєте, що вам робити. Тому що от Всесвіт вас бачить дуже ресурсною людиною, з великими можливостями, з великим потенціалом. Так, давайте дивитися, де ви будете через півроку, в яких енергіях, що буде відбуватися в вашому житті. Так, ви через півроку. Карта сама вискочила, я просто навіть не знаю. Просто вискочила з колоди. Трійка пентаклів. Карта творчості, карта колективної роботи, карта успіху. Можливо, знаєте, ви поміняєте роботу і знайдете свою справу, знайдете своїх людей, з ким вам зручно, з ким вам добре працювати. Но в будь-якому випадку і тут ресурс, і тут ресурс у вас є. Да? Через півроку ви будете Можна ще сказати по цій карті, да, малювати своє життя таким, як ви його бачите. От ви будете жити так, як ви собі запланували, як ви собі хочете. Да? Тут художник малює картину. Він малює своє життя, він малює те, що він хоче, і ви будете малювати своє життя. Тройка пентаклів в класичній колоді вважається колективною роботою, тобто, швидше за все, що біля вас будуть правильні люди потрібні, які будуть вам допомагати малювати це життя. Давайте ж подивимося, чого ви позбудетеся. Чого ви позбудетеся за цей період часу. Королева пентаклів. У нас всюди одні пентаклі, да? Може, знаєте, от дев'ятка пентаклів зараз вас показує, може, знаєте, для вас це дуже важливо, мати фінанси, <clears throat> мати ресурси. А тройка пентаклів, вона ніби від цього звільнює вас. Да? Ви стаєте легші. Тут труд, а тут творчество. І от чого ви позбудетеся, королеви пентаклів, оце може якоїсь ще зацикленості на фінансах, на ресурсах, а може просто тяжкого труду, да? От ви цього позбудетеся, вам стане легше, ви уйдете з цієї дев'ятки в тройку, і вам стане набагато легше, ви позбудетеся, от в неї тут фінанси, да, от того, що от прижимістості цієї. Для вас це вже не так буде важливо. Можливо, якраз через те, що це прийде у ваше життя, да? Ви не будете так про це думати, тому що воно буде у вас виходити легко. Ну, давайте подивимося подарунок долі. Подарунок долі. Подарунок долі. Сімерка. Сімерка пентаклів. І знову ж у нас пентаклі. Подарунок долі, знаєте, що сімерка що може говорити? Вона говорить про те, що, ну, гроші будуть завжди, да? От плоди будуть завжди. Тут все у нас весь пентаклівий розклад. Ви заспокоїтеся. Подарунок долі буде в тому, що ви будете відчувати, що ресурси, фінанси, стабільність буде завжди. Мені не треба паритись, мені не треба цього хаосу, я видихаю. Це може бути робота на потоці, да? Тобто ви поставили на поток роботу і вона йде. Це може бути якесь блогерство, да? Тут, ну, троєчка пентаклів, це творча карта, і ви ніби, ну як там, знаєте, поставили, там, якщо ви ютубер, да, виставили фото, ой, ці відео, їх весь час дивляться, ви добилися того, що у вас багато переглядів, да? Сімірка пентаклів, багато і постійно. Ну, хороші карти, хороші, дуже хороший розклад. Давайте подивимося, хто або що нове прийде у ваше життя за цей час. Верховна жриця. Ну, це спокій, це душевна рівновага, двоє, двоєчка Двоєчка, да? Верховна жриця, другий старший аркан. Це завжди про таку міні-паузу, але не пауза, яка затягнута, чи вона напрягає, да? Що хочеться з неї вирватися. Це про внутрішній спокій. Також це може бути людина, Верховна жриця, да? Практик, маг, езотерик, таролог, психолог. От ви від неї знаєте якусь пораду, якусь інформацію, яка вас наповнить, яка вас приведе в цей спокій. Да? І знову карта спокою. Ось через півроку я от прям бачу, відчуваю, ви будете відчувати душевний внутрішній спокій в собі, що все виходить. Можливо, тут до мене зайшли практики, да? І ви будете якось вже дуже достойно розбиратися і спокійно робити свою справу. Хто, що, хто або що допоможе вам поміняти життя цих півроку? Дев'яточка кубків. Знову ж таки, релакс, да? Люди, щастя, радість. Знаєте, що ще можу сказати тут? Що ви ніби знайдете себе. От за цих півроку ви знайдете себе, свою стезю, свій шлях життєвий, куди ви хочете рухатися. Та? Верховна жриця – це також пошук себе, да? Заглянути в свою інтуїцію, в свій внутрішній світ, щоб зрозуміти, куди мені рухатися. Дев'ятка кубків. Я знаходжу себе, я радію, я щасливий, я знаходжу своїх людей. Кохання, творчість, співробітники, друзі. Да? От дуже гармонійне життя через півроку мені показано, коли ви знайдете себе і знайдете своїх потрібних людей. От таких, які будуть думати, дихати і все бачити, да, так само, як і ви. Дуже гармонійний такий і доповнюючий розклад перший, дуже мені подобається. Давайте для вас подивимося пораду від вищих сил і послання від вищих сил. Пораду і послання. Пораду, обман, угу, і послання. Боже, який шикарний розклад. Дивіться, порада, обман. Зізнайтеся собі, що ви хочете. Да, фінанси – це добре, але якщо це якимсь трудом, який вам не подобається, досягати, да, це не є добре. Це для вас як самообман. Звільніться від цих таких, того, що вам нам нав'язують, да? Навязчивих якихось цих думок і поглядів на життя. Не обманюйте себе, зізнайтеся собі, повірте в себе, да? Зрозумійте, чого ви хочете. І тут же в нас іде послання, і горіть цим, горіть своєю справою.
Зупиніться, послухайте себе, прислухайтесь, куди ви хочете рухатися. За півроку ви можете досягнути дуже великих успіхів. Якщо ви потрапили на це відео, це ж не просто так. Це ж не випадково, знаєте, випадкові випадків не буває, можна так сказати. Якщо ви сюди попали, значить так треба. Вам Всесвіт хотів оце сказати. Живіть, горіть своєю справою. Відзнайдіть світло всередині себе і йдіть на нього. Рухайтеся вперед. Тут такі кардинальні можливості перед вами відкриваються. Я бажаю вам гарного цього півріччя, щоб все склалося якнайкраще для вас. Так, це був перший варіант, і ми переходимо до другого. Другий варіант, перша карта показує нам, в яких енергіях, в яких станах зараз ви знаходитеся. Так, колесо. Колесо фортуни. На порозі змін ви відчуваєте, да, по картах, на порозі змін, що ви знаходитеся. І це такий поклик іти вперед. Можливо, ви вже десь і зробили якийсь перший крок. Ну, це енергія змін сто відсотків. Колесо судьби, воно повинно вас зараз закрутити, завертіти. Вищі сили бачать, що ви готові до змін, теж можна так сказати. Да? І по колесу судьби приходять кармічні, судьбоносні зміни. Так, давайте дивитися через півроку, через півроку. Ви через півроку, як вас вищі сили бачать через півроку. Десятка пентаклів. Фінанси, сім'я, родина, стабільність, впевненість. Все є, ресурсність. Якщо ви ще не зустріли свою людину, ви зустрінете, побудуєте міцну сім'ю. Якщо у вас вже є сім'я, ви будете надзвичайно дружними, да? Підтримувати один одного будете. Хто там хоче, наприклад, будинок свій купити, теж десятка пентаклів про це, про свій затишок, свій куточок. Дуже хороша теж карта. Так, давайте дивитися, чого ви позбудетесь за цих півроку, чого ви позбудетесь, що уйде з вашого життя. Троєчка жезлів. Троєчка жезлів, вона планує, да? Вона думає, вона мріє, дивиться на зірки, загадує бажання. Тобто ви позбавитесь якихось таких ілюзій, позбавитесь того, що ви тільки думаєте, ви будете діяти. Троєчка жезлів – це пошук першого кроку, да? Куди я роблю перший крок. Двоєчка ви плануєте, а троєчка ви вже починаєте робити. І ви позбуваєтесь цих ілюзій, да? Ви починаєте жити не, не там десь майбутнім, а тут і зараз.
Давайте дивитися, який подарунок долі до вас прийде за цей час. Подарунок долі. Партнерство. Двойка жезлів, от ми тільки що про неї говорили, да? О, що двоєчка – це план. План, е, з ким будувати своє життя. Це партнери по роботі, партнери по життю, е, люди, друзі, е, хто зустрічається на вашому шляху вчасно, щоб підтримати, да? От ви садите е, ростки, щоб з них щось виросло. Одну, одній людині дуже складно, вдвох набагато легше. Потрібна людина в потрібний час з'явиться у вашому житті. Ця людина буде для вас подарунком, справжнім подарунком долі. Дуже похоже на це, що буде ваша половинка. Якщо у вас вже вона є, то ви з цією другою половинкою будете дуже гарно будувати майбутнє. Ви будете одним цілим, да? Одним тандемом, ви будете відчувати один одного. Так, хто або що, давайте дивитися, прийде в ваше життя. Нове. Хто або що нового прийде в ваше життя. Знову сімейна карта, да? Десятка кубків. Сім'я, радість, щастя, любов, гармонія. Нові люди, які от будуть вашими вірними супутниками по житті. Да? Хто або що допоможе вам змінити ваше життя? Легкість. Можливо, знаєте, попадеться якась людина, яка вам покаже, що треба вірити в себе, що треба рухатись. Тут у нас колесо, тут у нас колесо, рух. Вам вищі сили кажуть, що потрібно рухатися, то що уйде, що от лежу, дивлюся, подарунок долі, працюю. І тут у нас іде рух. Вам потрібно обов'язково цих півроку до своєї мети прям вперед і рухатися, не зупинятися, не бути статичним, да, бути весь час в русі, в легкому русі. Дурак, він легко рухається, він вірить в себе, він в це колесо став, і все одно, що там буде перед ним, він проскочить, пролетить і, і піде далі. Також дивіться, ще може бути який нюанс, у нас тут колесо, тут дурак. Може, ви десь переїдете от пів, через півроку, якщо ви тут планували, дивилися в майбутнє, що от я десь буду жити, я десь переїду, нарешті ось ви переїжджаєте. Ви позбуваєтесь мрій про, про це, а переїжджаєте вже фактично. Да? Так, порада і послання. Да? Порада від вищих сил і послання для другого варіанту. Порада від вищих сил і послання. Порада. Силы запрещают смотреть. Ну, що ця карта говорить? Все під контролем. Да? Це як в карті смерть в Таро світлого провидця. Там теж не, не, не видно, хто і що. Все. Там нове щось для вас. Силы запрещают смотреть, я дивитися не буду, що вищі сили кажуть, не потрібно, ви і так під захистом. Ця карта і так показує, що ви і так під захистом, розклад уже показав вам все. Партнерство, любов, дружбу, багатство, переїзд. Ви побачите кожен щось своє.
Ви почуєте потрібну інформацію, ви вже її почули, тому що сили кажуть, ви вже все сказали, вже всього достатньо, вже інформація є повна для того, щоб рухатися вперед. Головне, що рухатись в цьому розкладі до своїх цілей, до своєї мети, до, до побудови щасливого свого життя, так? І дивимося. <clears throat> Так, другий варіант, я вам теж бажаю щастя, всього найкращого і нехай все складеться якнайкраще для вас. Третій варіант, нарешті, дивимося для вас, хто обрав третій варіант, як вищі сили зараз вас бачать. Шестерка кубків. Ну, ви сумуєте за чимось. Шестерка кубків, ви дивитеся в минуле. Ви за, за чимось сумуєте, за обставинами, за людиною. Це карта ностальгії. От вам тяжко, можливо, да, дивитися в майбутнє, тому що в минулому щось залишається дуже важливе для вас. Ну, давайте дивитися, що буде через півроку, як вищі сили покажуть вас через півроку часу. Двоєчка мечів. Ем, двоєчка мечів говорить, що ви будете знаходити спокій в собі, да? Ви будете, це карта інтуїції взагалі, двойка мечів, карта інтуїції. Можливо, да, цих півроку буде дано на те, щоб ви забули цю людину, відпустили її чи цю проблему, і ви знайшли внутрішній спокій. Карта такої, знаєте, міні-паузи, тишини, і коли ми дивимося всередину в себе, не взовні, а всередину. Ну, давайте дивитися, чого ви позбудетесь за цей час, що піде з вашого життя. Королева Пентаклів. Можливо, це жінка якась, за якою ви будете сумувати, да? Можливо, це прив'язаність до земного, бо двійка мечів у нас така карта, зв'язана з вищими силами. А королева Пентаклів більш земна, да? І ви позбуваєтесь цього і десь просвітляєтеся, розумієте щось більше, відчуваєте щось більше, да? Чуєте інтуїцію. Для вас все земне не так важливо вже буде, як раніше. Може, ви перейдете на нові високі вібрації. Ну, давайте дивитися, подарунок долі. Подарунок долі для вас. П'ятерка жезлів, карта боротьби. Конкуренція. Ви знаєте, що тут може бути? Вам подарунок долі, щоб забути, можливо, цю ситуацію, відійти від неї, цю людину, да, цю ностальгію. Подарунок долі для вас стане те, що ви будете Не боятися боротися за своє місце під сонцем. Да? Ось вони борються, і тут світить сонце. Ну, звичайно, у кожного є це своє місце, але вам може буде трошки якось легше, да? Відволіктися від минулого завдяки тому, що ви будете в енергіях таких дієвих знаходитися, в дієвих енергіях. Якщо це випало на плюс, значить ви не будете боятися конкуренції, ви будете йти до якоїсь своєї мети. Або, знову ж таки, ви будете на таких нових високих вібраціях, щоб ви будете розуміти, конкуренція насправді не існує. Всі, хто високо, да, там, хто знаходиться, всі розуміють, що конкуренція насправді не існує. Кожен займає свою нішу, до нього приходять його люди, його ресурси. Всього вистачає на всіх. Ну, хто, хто або що нового прийде в ваше життя? Давайте дивитися, хто або що. Диявол. Диявол, хто або що. Ну, диявол, він говорить про те, що вас якось будуть спокушати, да? Ну, і знову ж таки, якщо говорити про ці високі нові рівні, да, ви можете прийняти свою темну сторону на протязі цих півроку. Зрозуміти, що вона у вас є, і не боятися її використовувати як подарунок долі на свою користь. Або це може бути людина, яка вам покаже такі енергії сильні дуже. Диявол, да, це така не дуже гарна карта, але з другої сторони вона дуже сильна, дуже мощна. Вона показує внутрішню силу людини йти до кінця. Ви ніби, знаєте, от прощаєтеся з минулим тут реально по картам і не боїтеся йти в майбутнє. Так, хто або що допоможе вам змінити життя? Башня. Ну, да, дивіться, ностальгія, зміна, старші аркани. Важливий дуже період. Тут, знаєте, як не було би щастя, да нещастя помогло. Ось так от у вашому житті. От вам треба буде відпустити щось, попрощатися з чимось для того, щоб злетіти. Просто, щоб вирватися на невідану висоту, да? Що ви десь будете в таких енергіях, до вас буде не дотягнутися. Вам уже буде все одно, що там, ну не можна сказати, що все одно, але просто ви відпустите минуле, ви не будете його відчувати. Тут дуже сильний третій розклад, дуже сильний. Півроку трансформації, можна сказати, вас чекає, але ви зможете, і карти показують, що ви вийдете дуже достойно, і цей період вам, ніби, знаєте, даний для того, щоб ви кардинально поміняли своє життя. Кардинально. Просто башня, вона не грається, да? Не грається взагалі. Тут у нас п'ятнадцятий старший аркан, вони прям по черзі йдуть, і шістнадцятий, да?
Спочатку треба пройти, пройти диявола, потім цього, з цим дияволом попрощатися назавжди, щоб перейти на новий рівень, на новий. Далі йде сімнадцятий аркан, зірка, чистий, світлий. Також, що ще може бути? Якщо у вас є бажання позбутися якихось шкідливих звичок, ви по цьому розкладу дуже вдало від них позбудетесь їх, так? Ну, давайте дивитися. Порада від вищих сил і послання від вищих сил для вас. Порада і послання. Порада, хрест і послання. Дуже говорящі сьогодні розклади, дуже сильно. Третій розклад саме такий складний, трансформаційний, але в той же час я бачу, що він дуже потрібний, дуже потрібний. Да? Порада і послання в нас теж один одного страшенно доповнюють. Розклад такий повністю зв'язаний, не вибивається ні одна карта, да, із колії. Все говорить, всі карти між собою говорять. Завершення якогось етапу, поставте хрест. Хватить, хватить дивитися в минуле, поставте хрест. Він як диявол, от він так ще лягає на ці карти, да? Кусає, з'їдає вас зсередини. Це може бути дійсно погана звичка, від якої треба позбутися. Це прям послання для вас. Позбутися. Ну і по башні я впевнена, що у вас вийде. Минуле, люди, які вас ображали, да? Все, що було не так у вашому житті, робота, яка їла енергію, да? Ви всього будете позбуватися. Півроку трансформації вам дано для того, щоб позбавитися від цього грузу і поставити хрест. І вищі сили вам допоможуть з цим справитися. Вони вам дадуть енергію, вони вас піднімуть на новий рівень. Щоб легше було справитися вищим силам, ви повинні їм допомагати. Не сопротивлятися, да, а допомагати. Кожен день робити щось по-іншому, по-новому, бо тут весь розклад про те, що робиться як завжди, і робиться неправильно, і м- про ностальгію. А ми дивимося про майбутнє. Треба позбавлятися оцих думок про минуле, про те, що все не так, відпускати непотрібних. Тут явно ці люди не потрібні вам. І йти вперед. Вищі сили вам допоможуть. А я вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі. До нових зустрічей, па-па!